Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми будемо пересаджувати в більшу ємність наші баклажани. Баклажани ми вирощували, як ви бачите, в касетах. У нас сорт баклажанів Фабіна. Ми купляли готове це насіння, це гібрид. Сьогодні ми будемо пересаджувати баклажани у більшу ємність, будемо пересаджувати ось у ємності по півлітрові стаканчики великі. І взагалі, як проводиться догляд за баклажанами. В принципі, догляд нічим не відрізняється, є деякі лише відмінності, як догляд і за томатами, і за перцями. Догляд такий самий має бути, що спільного. Полив такий, щоб не переливати, адже ні баклажани, ні інші овочеві культури не люблять переливу, але і не потрібно, щоб був абсолютно сухий ґрунт, це також шкодить рослині. Має бути освітлення, але якщо томатам треба 12-14 часов освітлення, перцю трошки менше, а баклажанам достатньо і 10 годин освітлення за добу. Також, чим різниця догляд в овочах, це те, що, наприклад, сонце люблять, сонячне вікно люблять перці і томати, а баклажани полюбляють сонячне світло, але не прямі лучі сонця. Їм край не можна баклажани ставити на південне вікно. Вони просто у вас не будуть розвиватися, якщо буде жаркий день, на підвіконнику буде жарко, вони просто пов'януть і можуть пропасти. Тому потрібно вибирати місце для баклажанів, десь вікно, ну, чи західна, чи північна сторона, якщо у вас там попадає сонце на північній стороні. Якийсь час має туди попасти сонце. Які ще відмінності? Відмінності в тому, що багато спеціалістів одні, які взагалі не рекомендують проводити пікіровки, пересадки баклажанів. Через те, що іменно баклажани дуже важко переносять цей процес. Там корінчики такі, будемо разом з вами бачити, вони легенькі такі корінчики, що рвуться. І для них дуже довгий потрібно процес відновлення, для відновлення кореневої системи. І цей процес, коли для томатів він не так впливає, коренева система, вона дуже швидко відновлюється в томатів, а у баклажанів може пройти затримка на 2 неділі і більше. Тому багато спеціалістів не рекомендують, а рекомендують зразу садити у ємності більші і хай вони ростуть. Але другі спеціалісти говорять, що як садити в такі великі ємності, то коренева система не буде справлятися з таким великим об'ємом землі. Тому краще садити їх у такі маленькі ємності, як ми ось посадили в касети.
Щоб ємності були якихось 200 грам, потім пересадити в 500 грам, а потім пересадити у 0,7, 0,8. І дуже добре було б, якби вже перед висадкою ваші баклажани були третій раз пересаджені у літрову ємність, щоб вони там розвивались, тоді вони дійсно дадуть хороший урожай. І що ми робимо? Чому ми садили іменно ці баклажани в касетах? Для того, що з касетів легше його пересаджувати в більшу ємність. Це вже не пересадка, а перевалка. Бо ми забираємо легесенько разом із комом землі і легенько садимо більшу ємність. Потім ми маємо зробити перевалку із такої ємності стаканчика у вже в літрову чи 0,8 літра, і побачимо, як ми будемо садити. То що нам потрібно зробити, щоб це була не пересадка, щоб не пошкодити корінчики, а щоб була дійсно перевалка. Що ми робимо? Ми беремо два стаканчики. Один стаканчик це буде як нам основний стаканчик, а другий стаканчик ми його ріжемо. Зробимо його як у вигляді касети. Ось ми тут робили надрізи, у кожному стаканчику має бути дренажний отвір. Ви знаєте, щоб земля не застоювалась. І ми робимо отак пополам стаканчик розрізаємо, робимо його як касета. Бачите, щоб ми потім тоді легенько раз і цю зробили знову перевалку. І кладемо цей стаканчик і цей стаканчик у цей. І отак ми поробили всі стаканчики. Ви вже бачите, що ми частину посадили баклажанчиків, а частину зараз разом з вами посадимо. І в нас вийшло, що в нас є ось такий стаканчик вже порізаний, і ми потім зробимо знову перевалку у літровий. І ми не будемо травмувати кореневу систему баклажанів і дамо змогу йому помаленьку формувати собі кореневу систему і гарно розвиватися. І що ми далі робимо? На дно ось стаканчика ми насипали вермікуліт. Ви знаєте, що можна сипати і перліт, і вермикуліт. Чому він сипеться? Можна насипати крупної фракції річковий пісок, чи такий пісок крупної фракції, але його треба прокалити, щоб не занести якоїсь інфекції рослині. Ми насипали вермикуліт, воно все недорого стоїть, зовсім недорого ці вермикуліти, перліти. І щоб там дренажна система далі йде, ви бачили, що кожен стаканчик, ось ми прорізали отвори на дні, щоб хороша була вентиляція і щоб вода не застоювалась.
І підготовили вже ми ємність для пересадки. Який ми готуємо ґрунт? Ґрунт ми використовуємо, бачите, ось, бачите, щедра земля, використовуємо ґрунт. Чого ми використовуємо ґрунт щедра земля? Через те, що якщо подивитися, то у ньому є всі абсолютно поживні речовини. А ви знаєте, що в нас баклажани взагалі дуже люблять, щоб ґрунт був ситий, підкормки були. То ми взяли, бо тут азоту є 12%, фосфору 14%, калію 24%, кальцію 10%, сірки 1 і магній є. Все є у цій щедрій землі. Тому цей універсальний ґрунт ми використовуємо щедра земля. Але до цього ґрунта ми додаємо ось біогумус. Це ми вже все використали, бо розсади багато пересаджуємо. Біогумус – це високоефективне органічне добриво. Воно також, якщо у вас є вдома перегній, то дуже добре перегній. Ну, у нас немає, ми використовуємо біогумус. Ми додаємо 20% від всієї маси землі біогумус. Також додаємо, щоб ґрунт був ще і рихлий, не тільки жирний, но ще й рихлий. Додаємо вермикуліт, можна перліт, можна прокалений пісок, для того, щоб був достатньо циркулював кисень нам. І, бо ви знаєте, що коренева система гарно розвивається, коли є кисень, поступає в кореневу систему. Також ми додали у ґрунт, де висаджували помідори, де висаджували перець, де висаджуємо сьогодні баклажани, біоукорінювач. Це біологічний препарат на основі мікроорганізмів. Він дає і швидке приживлення розсаді, і укорінення розсаді, і збагачує ґрунт корисною мікрофлорою. І, звичайно, внаслідок цього піднімається імунітет рослини. Це ми все зробили, замішали цей ґрунт. Ґрунт у нас вийшов гарний, сипкий, ось такий ґрунт вийшов. Ви бачите, що він хороший ґрунт, такий легкий, сипкий, разом з тим він вийшов жирний ґрунт. Також, якщо ви робите свій ґрунт, то ви берете дві частини землі, частину перегною, берете, додаєте на 10 літрів зо 2 ложки повний з верхом золи, додаєте зо 2 ложки суперфосфату, щоб ґрунт у вас був жирний, бо баклажани люблять жирний ґрунт. І також можна використовувати цей ґрунт. Ми ґрунт попередньо розвели фітоспорин. То перед цим ми, звичайно, Цей ґрунт оприскали, зробили його вологим завдяки фітоспорину, і також в ході посадки будемо використовувати цей фітоспорин. Перед тим, як пересаджувати рослинку, її треба обов'язково полити. Полили ми майже 2 дні назад, для того, що наші рослини в касетах, якщо буде ґрунт дуже мокрий, то буде ґрунт рватися, нам треба, щоб він відставав від касет. То ґрунт у нас зволожений під баклажанами, і ми будемо ще зволожувати його фітоспорином по ходу пересадки. Але полили ми не просто так, ми полили, використовуючи підкормку зразу, підкормили ми майстер агро, і це комплексне добриво з всіма мікроелементами, амінокислотами. Він чим хороший цей майстер агро? Через те, що тут є, входять в склад і 20% азота, 20% фосфора, 20% калія і дуже багато інших всяких мікро- і макроелементів. Він йде, ось, пожалуйста, одна чайна ложка на 2 літри води. Ми підкормили 2 дні назад, щоб наші рослини були, як то кажуть, стресоустойчиві. От починаємо і пересадку. Ось ми кинули, як ми говорили, вермикуліт на дно і достаємо наші баклажанчики. Доставати просто, це вони в касетах. Знімаємо етикеточку, що це баклажанчик Фабіна. Ось ви бачите, яку пустило кореневу систему. Ви бачите, як корінчики всі проросли. Гарно розвинена коренева система, і баклажанчики гарно-гарно проросли. Як ми їх садимо? Ми беремо ось, притолочуємо трошечки ґрунт, щоб наші корінчики, ну, до землі мали дотик. Оприскуємо фітоспоринчиком. Легесенько беремо, щоб не задіти кореневу систему. Цілий цей ком землі, щоб не порушуючи, поклали в стаканчик і засипали легенько, засипали легесенько ґрунтом підготовленим. По боках наш ком лишився посередині стаканчика, по боках його втиснули цей ґрунтик, оприскали його фітоспорином, ще раз присипали.
Багато йде розбіжності, як підсипати при пересадці баклажани. Одні спеціалісти говорять до сімидольних листочків, другі спеціалісти говорять на 1 см вище, там, де ріже баклажан. Ми ґрунтом робимо так, як говорять спеціалісти, що на 1 см лише вище, а до сімидольних листочків ми робимо, я зараз вам покажу як. Бо все це ми не робили спеціально, щоб показати. Ми взяли ось ґрунт, насипали вермикуліта. Ми його робимо його рихлий, цей ґрунт, і цим ґрунтом ми присипемо до семидольних листочків. І вийде, що наш ґрунт буде такий повітря прохідний, і вода затримуватись не буде. І ми виконаємо якби і рекомендації і одних, і других спеціалістів, і баклажан від цього тільки виграє. Ось ми присипали, ви бачите, і баклажанчик так буде розвиватися. Після пікіровки ми баклажани ставимо в місце, щоб було яскраве, але з розсіяним світлом. І щоб притінялося, цей баклажанчики притінялися хоча б на добу. Прямі сонячні промені дуже впливають на баклажани, вони можуть просто пов'янути. Перший полив бажано полити стимулятором росту і цирконом, або піном, або корневіном. Ґрунт не повинен пересихати. Період підсвічення, як ми говорили, 10 годин. Кормка по графіку йде через 10-12 днів після пересадки. Дорогі друзі, от і все, що хотілося сказати на сьогодні. Якщо вам сподобалась розповідь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щоб не пропустити наступне відео, нажимайте на дзвіночок. З вами була я, Надія. Вам кажу до побачення, до нових зустрічей, міцного вам здоров'я і гарного настрою. Гарної розсади вам!